Дорога Церква Христова, вітаю всіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Бог дав такий добрий час і добру можливість особисто для мене. Брат вже представив мене, мене звати Олександр. Дав мені Бог можливість трішки більше, як на 3 тижні, приїхати до Америки, тому що з цієї суботи, яка буде в вашій церкві, мій син буде шлюбувати перед Господом. І, знаєте, я про це довго молився перед Богом, щоб Бог дав такий час, тому що зараз з України, ви знаєте, не просто виїхати. І ще другий момент, ще те, що з України виїхати, це одне. Дають такий спеціальний дозвіл для пасторів на 28 днів, і я цей дозвіл маю. І ще був один момент, як мені бути тут, на цьому місці, щоб в Сполучених Штатах, щоб мені відкрили кордон. Але я дякую Богові, Бог дав таку можливість. Слава Богу, брати і сестри. І я сьогодні радію і тішуся разом з вами, перебуваючи в Домі Божому, перебуваючи в присутності нашого Господа Ісуса Христа. Я дякую Богові найперше і дякую вашій церкві, вашим служителям церкви, тому що був такий період в моєму житті, це ще 2010 рік, в мене сталася така ситуація, що я дуже сильно поломив ноги, розробив п'ятки, і по Божій милості, це тільки Божа милість, що я сьогодні на ногах, і Бог мене благословив, і це благословіння я отримував і від вашої церкви. Це ваші молитви, ваша фінансова допомога. Вже 14 років пройшло, знайшов коли подякувати, правда? Але я не мав такої можливості бути у вас в церкві. І сьогодні я вам дякую, дякую найперше Господу. Хай буде благословене і прославлене ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Бог дав мені можливість виконувати служіння. Я сам з Тернопільської області, з міста Шумськ. Я знаю, тут є шумчани, можливо, не багато, але є. І я несу там пасторське служіння, також виконую служіння в області. І я не буду розказувати про ситуацію в Україні, ви її всі добре знаєте. Тому що ваша родина, ваші родичі і багато хто, я знаю, що в час війни ви приїхали до Америки, ви знаєте те, що відбувається в Україні. І також щира подяка вам, брати і сестри, за ваші молитви. Тому що коли молиться народ Божий, нас в Україні, коли молиться народ Божий по всіх країнах світу, які переживають за нашу країну, то, дякуючи Господу, Україна як країна, вона ще є. Слава нашому Богові. І в цей час, знаєте, коли я їхав, збирався в дорогу, в неділю я виїжджав 11 серпня, І щоб уявити ситуацію, в якій ми проживаємо, в суботу я виходив на нашу площу в нашому місті, тому що зустрічали того, хто загинув на війні. І я завжди виходжу, коли я є на місці, коли я є вдома, я завжди виходжу разом з всіма людьми. І ця картина, знаєте, з якою я виїхав з України, це коли ось той, хто загинув, і його рідні, вони стоять і гірко плачуть. І ті, хто там приходять на цей майдан, на цю площу, вони також плачуть разом з ними. Не очікували ми такої ситуації, не знали, що так буде відбуватися, але Бог чомусь допустив, і ми в тій ситуації служимо Господу, виконуємо Його волю, виконуємо Божі постанови. Звичайно, нас стало набагато менше в Україні. Тих, хто залишилися в церквах, хто мав можливість, вони емігрували. Але ми дякуємо Богові за все і виконуємо те, що Бог має для Церкви Христової. Я хочу поділитися одним текстом Слова Господнього. І з цього тексту я хочу поговорити про одну рису характеру, яка має бути в мене найперше і, звичайно, в кожного, хто служить Господу, хто йде за Христом і виконує Його святу волю. Читаю книгу Псалмів, 105-й псалом, перший вірш, таке слово. Псалом 105, перший вірш, один вірш. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Слава Богу, брати і сестри! Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Цей текст Слова Божого, він говорить про наше відношення до Бога, про наше щоденне життя. Це вдячність Богові. Я розумію і знаю, що легко дякувати, коли все гаразд, коли все просто. Важче дякувати, коли приходить тривога, випробування, випробування нашої віри. Але Слово Боже каже, що дякуйте Богові чому? Що Він милосердний і добрий Бог. Я думаю, що милосердя Боже і Його доброту ми відчуваємо в нашому житті. Ми це переживаємо кожен день, чи ми над тим задумуємося, чи, можливо, ми навіть про те і не думаємо, але якби не милість Божа сьогоднішній день, від сьогоднішнього ранку до сьогоднішнього вечора, він би для нас не настав.
Але милосердя Боже, воно продовжене в нашому житті. І доброта Господня, вона до кожного із нас. І я знаю, кожному із нас, мені особисто, така риса характеру Бога, як Він добрий і милосердний, вона мені дуже подобається. Але ж коли ми читаємо про нашого Бога, насправді характер Його багатогранний. Він є справедливий Бог, Він є Бог праведний, Він є Бог вічний, Він є той, як вогонь поїдаючий, каже Слово Боже. І сьогодні тема, якою я хочу поділитися, Бог добрий, якого ми наслідуємо. Ми всі ті, хто наслідуємо Ісуса Христа. Брат сьогодні говорив, що фундамент нашого життя, основа нашого життя – це є Христос. І наш характер, наша поведінка, ми наслідуємо того, хто віддав своє життя за кожного із нас. Псалмопівець і взагалі псалмопівці, вони дуже часто нагадують ось цей вірш, який я прочитав, що Бог є добрий. Сам Ісус Христос охарактеризував Отця Небесного. Він сказав, що Отець Небесний, Він є тільки добрий. Коли ми читаємо Слово Боже, Біблія, вона охарактеризовує доброту Божу як велику. Доброта Господня, вона вічна, незмінна, вона видима в житті кожного із нас. Доброта Господня явилася для нас саме через Сина Божого Ісуса Христа, слава нашому Богові. Щоби не доброта Господня, ми би не мали б відкуплення і прощення наших гріхів. І апостол Павло, в післанні до Ефесян, 2 розділ, 7 текст, таке слово, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бог проявляє свою доброту до нас у своєму Сині, а нашому Спасителі Ісусі Христі. Божа доброта, вона до нас прийшла саме через Сина Божого Ісуса Христа. Він нас оправдав, Він нас простив, освятив, очистив, і Він дарував надію нам на вічне життя. Це все зробив Син Божий Ісус Христос. За доброту Господню. Давайте ми прославимо Господа. Слава нашому Богові. Апостол Павло пише, що наслідуйте мене, як я наслідую Ісуса Христа. Це не тільки стосується апостола Павла, це стосується кожного із нас, брати і сестри. Наслідувати Ісуса Христа в відношенні до людей, в нашій поведінці, в нашому характері. Доброта має бути в кожного із нас. Вона має бути притаманна для кожного, хто йде за Ісусом Христом, хто називає себе християнином. Незалежно, чи це диякон, чи пастор, чи єпископ, чи хорист, будь-хто, хто є в цьому залі. Слово Господнє нас закликає до доброти. І перше, на чому я хочу наголосити, доброта, яка прославляє Бога. Доброта, яка прославляє Бога. І коли ми читаємо Євангелія від Матвія, 5 розділ, 16 текст, відомий для нас, Євангелія від Матвія 5:16. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». В цьому тексті дається, можна сказати, завдання для кожного із нас про наше життя. Вище, коли ми читаємо цей текст Слова Божого, він говорить для нас, що ми є сіль для цього світу, ми є світло для цього світу, і ми маємо наслідувати те, що навчає нас Писання, те, що нам говорить Слово Господнє. І ось наші добрі діла до оточуючих людей – це не показати себе, а показати того, хто є в мені. Показати того, хто наповняє моє життя і моє серце. Наші добрі діла, вони мають показувати на Ісуса Христа. І Слово Господнє каже, люди, які не знають Христа, дивлячись на наше життя, добрі вчинки, які ми робимо, Слово Боже каже, вони неодмінно прославлять Ісуса Христа. Це є, можна сказати, така невелика євангелізація, яку має робити кожен із нас. Це своїми добрими вчинками показувати на Ісуса Христа. Саме в Ісусі Христі, коли ми робимо ці добрі діла, ми будемо мати нагороду. І нехай Господь благословить нас, брати і сестри. Я знаю, що саме ви, ті, які проживаєте в цій країні, ви є великим благословінням для народу України. Ми це відчуваємо, ми це бачимо. І хочу сказати, що ваші діла, вони прославляють Отця Небесного. Будьте благословені. Нехай Господь вас рясно, рясно благословить. Друге, на чому я хочу зупинитися, Слово Боже нам каже, щоб ми робили добро одновірним. Коли ми читаємо післання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 10 текст, таке слово, післання до Галатів 6:10. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільше одновірним. Писання нас заохочує до добрих справ. І Слово Господнє каже, поки маємо час, робім усім добро. І Слово Боже наголошує, що особливо найбільше одновірним. Найбільше одновірним. Без винятку до всіх людей ми маємо робити добро. Але ми маємо пам'ятати про брата, про сестру, які потребують, можливо, мого доброго слова. Просто підійти і сказати, як твої справи, Господь тебе любить. Просто сказати, що Бог знає твої проблеми, і сказати, буду молитися за тебе. Це є добре слово, яке підтримує нашого одновірного брата чи сестру. Це бачити його в потребі, це бачити його горе і випробування. Нехай нам Бог цьому допоможе. Бог хоче, щоб ми допомагали, благословляли один одного. Не уникаймо робити добро, особливо одновірним, не тільки словом. Знаєте, словом зробити добро саме легше, але підтвердження нашої віри – це є наші діла. Підтвердження того, що ми любимо Господа і слідуємо за Ним – це є наші діла. Проявляймо доброту до всіх людей, а особливо до одновірних. Третє, на чому я хочу наголосити, роблячи добро, не втомлюємося. Так нам каже Слово Господнє, коли ми читаємо друге післання до Солунян, 3 розділ, 13 вірш. 2 Солунян 3:13. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Коли чините добре. Ми всі працюємо, і ми знаємо, роблячи всяку працю, і коли не мати вихідних, людина втомлюється. А особливо від одноманітної якоїсь праці, яка постійно день в день людина втомлюється. Це властиво для людини втомлюватися, це нормально. Апостол Павло також пише до Галатів, що роблячи добро, не знуджуйтеся. Цей текст каже, не втомлюйтеся. Не втомлюватися морально, фізично, служити людям, благословляти людей.
Знаєте, коли людина довго робить якусь справу, не відпочиваючи, пропадає ентузіазм, пропадає натхнення, приходить невдоволення, нарікання, приходить втома. І Слово Боже каже до віруючих людей, коли робите добро, ніколи не втомлюйтеся, ніколи не втомлюйтеся. І коли ми будемо робити добро, це приносить благословіння для нас особисто, і воно прославляє нашого Господа Ісуса Христа. Воно прославляє нашого Господа Ісуса Христа. І ще один момент, на який я хочу наголосити чи сказати щодо наших добрих справ, засвідчення сторонніх людей про нас. Знаєте, не самі ми маємо перед собою трубити, хвалитися, які ми добрі, але добре, як засвідчить той, хто бачить моє життя, моє праведне святе життя перед Божим лицем. Коли ми читаємо Дії святих апостолів, 9 розділ, 36 вірш. Дії апостолів 9:36. А в Йопії була одна учениця на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. Та милостині, що чинила. І коли ми читаємо нижче цей текст Слова Господнього, коли прийшов апостол Петро, коли він помолився за неї і до неї повернулося життя, перед тим люди говорили про її добре серце, про її добрі вчинки, те, що вона робила. Нехай нам Бог допоможе, брати і сестри, робити те, що навчає нас Писання. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми мали такий характер, який є в Ісуса Христа. Щодо доброти нам каже апостол Павло до Галатів, що плід Духа, і там є одна риса чи характеристика плоду Духа – це добрість. Бог нас до цього закликає. Я хочу сказати, знаєте, без Господа ми не будемо добрими. А коли в нашому серці, на троні нашого серця буде Христос, буде діяти Його благодать, тоді ми зможемо проявляти ту доброту, яку свого часу проявляв Син Божий Ісус Христос. Ми Його діти. Ми наслідуємо Ісуса Христа. Ми наслідуємо характер Ісуса Христа. Знаєте, ми порою говоримо, що я ось такого характеру, приймайте такого, який я є. Але Слово Боже хоче, Слово Боже нас навчає, щоб наш характер, він вдосконалювався.
І щодо доброти нашого життя, Христос хоче, щоб ми в цьому вдосконалювалися. Ми Його діти, діти Христа. Ми наслідуємо Його вчинки і ми наслідуємо характер Ісуса Христа. Бог добрий, якого ми наслідуємо. І роблячи підсумок, хочу нагадати для себе і для кожного із нас. Найперше, наші добрі діла, вони прославляють Отця нашого Небесного. Друге, на що я наголошував, робім добро усім, а найбільше одновірним. Роблячи добро, нехай ми не втомлюємося, хай Бог додає нам сили із своєї благодаті. І про добро, яке ми робимо в ім'я Ісуса Христа, люди, які бачать, вони засвідчать про ті вчинки, які прославляють нашого Господа Ісуса Христа. Нехай вас Бог благословить, брати і сестри. Нехай вас Бог наповнить силою, благодаттю від Духа Святого. Нехай Божа благодать, вона діє у ваших серцях, у вашій церкві. Нехай Бог наповняє силою Святого Духа. І коли ми будемо керовані Духом Святим, ми будемо мати Боже благословіння. Ми будемо переживати Божу присутність і Божу силу. Нехай Бог благословить. Я ще раз дякую вам за ваші молитви. Ми це відчуваємо. Ми це відчуваємо кожний день в нашому житті. І нехай ваша молитва, вона ніколи не зупиняється за народ України, за церкви, які там в Україні служать для Господа, за братів і сестер ваших, за ваших рідних. Будьте благословені Господом, а вся слава нехай буде для нашого Бога. Амінь.